Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму запечену капусту з м'ясом. Нам знадобиться невеличка капустинка, м'ясо, у мене стегенця, три столові ложки соєвого соусу та три столові ложки майонезу, одна столова ложка кетчупу, два-три зубчики часнику, сіль та перець за смаком. До м'яса додаю сіль та перець, перемішую і залишаю хвилин на двадцять, щоб воно просолилось. Нарізаю капусту шматками та викладаю на деко. Для заправки змішую майонез, соєвий соус, кетчуп та часник. Капусту змащую соусом з обох сторін. Зверху на капусту викладаю м'ясо і змащую залишками соусу. Відправляю капусту в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на одну годину.